Дівчата, на вечерю у нас сьогодні молода картопелька з вершковим маслом і з укропом. Багато укропу не сипала, тому що Ілюша його постійно потім видлубує. Ну, коротше, якщо його занадто багато, він не хоче їсти. Ми то любимо, коли побільше, а він ні. Якщо хтось захоче, просто візьме собі зверху в тарілочку, докрошить його, посипе там зверху, цього добра у мене вистачає. І тут у мене салатик, огірочок, помідорчик, також кріп, петрушка і декілька було у мене таких домашніх редисочок біленьких.
Я їх також сюди покришила. Олійка, лимонний сік, сіль. Все. Ось така у нас максимально весняно-літня вечеря. Але ще в мене є смажені відбивні, ще в нас залишилось, тому хто захоче, ще буде їх доїдати. І у мене є два шматочки, залишилося індичої печінки. Це я смажила виключно для себе, я вже сьогодні її їла і буду ще доїдати. У мене ніхто абсолютно в родині, ніхто не любить ніяку печінку. Я її обожнюю, тому періодично собі беру. На цей раз нам прийшла дуже красива, такі шматки, такі великі, як е, долоня печінка, тому я собі взяла триста грамів, насмажила і хожу довольна, їм під'їдаю. Ось так от. Отаке у нас меню. Всім смачного, всім гарного дня. Дівчата, Ілюшина улюблена вечеря. Макарони, сосиска, огірок. До речі, оці макарони Віліс виявилися досить навіть непоганими. Як бачите, вони розсипаються, вони тримають форму досить швидко. Дві хвилинки покипіли, через дві хвилинки виключила, вони ще дві хвилинки постояли, набухли і все. Промила, додала, додала там вершкового масла чи олійки, хто як робить, хто як любить. Я через раз є масло, додаю масло, немає масла, додаю олійку. Я дівчинка не горда в цьому плані, і у мене прекрасно їдять що з тим, що з тим. Головне, щоб був якийсь, була якась жиринка, щоб воно просто не вийшов кусок макарон. Коротше, ось так. Дівчата, всім привіт! Нові, новий день, нове меню. Приїхала з роботи і запланувала сьогодні зробити чебуреки. Взяла дві філешки, хочу чебуреків зробити побільше, щоб на декілька днів і на роботу, щоб можна було з собою брати і так просто їх їсти замість хлібу до усього. І тут у мене борщ набор. Дві цибулини, одна в борщ, одна на чебуреки, капустинка, половинка у мене капусти піде на борщ, а половинку я залишу на салати. Чотири бурячка, але вони такі маленькі, картопля, часник і морква. Все. Там зараз у мене вариться бульйон. На обід у нас сьогодні пельмешки, тому що допоки я зварю борщ, то то буде довга історія. Борщ, мабуть, буде в нас на вечерю. А на обід будемо їсти пельмені. Просто звичайні пішла, купила і все, і варю. Без мороки. Ну, а тут у мене ще не закипів бульйон. Він у мене на борщ з курячої коробочки. І там куряча спинка, і тут такий шматочок філе. Коротше, нехай вариться. Перший раз я зазвичай воду зливаю, а на другий раз уже варю, проварюю так конкретно. Тому зараз закипить, зілью воду, промию м'ясо і знову поставлю варитися. Якось вже така звичка.
Не те зараз м'ясо, щоб не промивати і не проварювати двічі. Так, дівчата, борщик я доварила, густенький, наваристий ось такий вийшов з м'язком. Картопелька, морква, цибулька, бурячок, все як має бути, капусточка, чесничок. Коротше, гарний, смачний, насичений, ароматний. Зелень не додавала, вирішила, що не потрібно, обійдемося і без неї. І тут у мене чебуречки. Ось така мисочка, вже чотири штучки влупили, кожен по одному з'їли. Смачні, соковиті, тісто тут трішки піджарене, а так воно по факту хрусткеньке і смачне. Ось такі класні чебуреки. Коротше, наше меню на сьогодні борщ, чебуреки. Дівчата, вечеря. Е, мені з донькою просто капуста заправлена олійкою і м, оцтом. Зараз ще додам укроп сюди, огірок, помідор. Якось так я сьогодні не подумала, не купила. Ну, добре, пожуєм капусти. Також корисно і також смачно, тим більше, що вона молода. У хлопців у наших смажена картопля, там небагато, там буквально п'ять картоплинок і яйця з ковбаскою. Ну, кожному по одній штучці, чоловіку ще салат, ну а Ілюша так просто буде їсти. Тут у мене млинці, оладки з сирковою масою всередині, з родзинками насмажила. І були просто пусті, але пусті вже Ілюша з'їв, тому що з сирковою масою він не сильно любить. Це на десерт. Ну і ще в мене завчора лишилися чебуреки і є борщ. Ми з донькою вирішили, що ми будемо їсти борщ, а хлопці будуть їсти вже е, ось це. Отак. Отаке у нас меню. Дівчата, всім привіт! У нас неділя, і на обід сьогодні приїхала з роботи, зварила пюрешку. Вона така на молоці, така жовтенька, класненька картопля, красивунна була. І поїла я, поїли діти, поїв чоловік, ще прийшов свекор, ми його пригостили пюрешкою з котлеткою, з салатиком. І, коротше, я не знаю, на вечерю, на всіх, ну тут явно не вистачить, але ще є макарони, будемо доїдати. Отако наварила каструлю, думала, буде на сьогодні і на завтра, але на завтра вже не буде. Но у мене є іще один варіант, що ми будемо їсти завтра. Ще котлетки. Е, курячі, як завжди, курячі котлетки. Е, залишилась ось така невеличка каструлька. Було, звісно, більше мужичкам, мужички, яких було троє, троє, да, виходить, з'їли по дві, це шість. І я з донькою, коротше, на вісім котлет було більше. Тут у мене залишки від салату. Що тут? Тут молода капуста, тут зелень салату, тут помідор, огірок, кріп і зелена цибуля. Все це олійкою і лимонним соком заправлено, посолено. І залишилась ось така жменька не, не туди, не сюди, але на вечерю ще я його докришу, тому що в мене ще є один помідор, у мене є там шматок капусти, у мене є Ось такий ще пакуночок листя салату. Це сьогодні біля мене там бабуся підійшла, попросила, можна я біля тебе стану зі своєю зеленню, тому що в мене такий затінок. Далі йде всюди відкрите сонце, і в мене затінок. Я думаю, що мені жалко місця чи що, вона мені не заважає, вона мені нічого там не затуляє, не закриває. Кажу, ставайте. Ну, от вона стояла, спродалась непогано, в принципі. Ну і залишилось у неї оце листя салату, і залишився у неї щавель. І вона каже, щоб мені не нести його додому, хочеш, я тобі його подарую. Ну, типу, за те, що я їй дозволила на моїй території, скажімо так, бо я за оренду і за магазин, і за територію плачу. За те, що ти мені дозволила, я тобі подарую. Ну, все одно, подарує, не подарує, двадцять гривень я їй в карман ледь впихнула, тому що, ну, я знаю, що таке земля, я знаю, як на ній працювати, переробляти це і само і щавель, і салат. Це все тяжкий труд, виори, виполи, посій, полий, збери, довези. Ну, коротше, не хотіла бабуся брати, але все ж таки взяла. Тому буду дороблювати ще на вечерю салат. Не хочу я, щоб ці листочки спортилися. Він солодкий, такий класний, не гіркий, ніде нічого. І один в один. І щавлик теж класний пучок. Тому завтра у нас буде черговий зелений борщ. Ну, нічого страшного, я розумію, що частенько, але іде він у нас добре, він смачний, корисний, і поки сезон саме свіжого щавлю, чому би ні? Тому що червоний, чесно я вам скажу, не пішов. Ледь-ледь-ледь вони його з'їли, і сьогодні десь, мабуть, четверть кастрюлі я просто вилила, тому що він скис, бо його вже ніхто не хотів їсти. Отак от. А зелений борщ у нас розлітається за два дні, тому буду завтра готувати. Дівчата, по болтушки. Тільки випливла із кухні, заховалася на балконі, думаю, з вами потріщу. І тут прийшла за мною донька. Не вийшло в мене заховатися. Я їх, звісно, дуже сильно люблю, але їх інколи <laughs> дуже багато. Дуже. Е, раніше якось як в будинку жила, як втомлювалася вже від цієї надмірної, скажімо так, уваги, то тікала з сапкою на город. Е, робила вигляд, що я там щось роблю. А вони до мене не приходили. А вдруг, а вдруг, а раптом я їх примушу там чи попрошу щось мені допомогти. Тому вони туди дуже рідко ходили. Максимум там ввечері могли прийти мене забрати і провірити взагалі, чи жива я, чи ні. А тут постійно, постійно, наче і квартира не маленька, але вони постійно мене переслідують. Е, прийшла донька, і знову у нас питання випускний. У нас в цю п'ятницю буде останній дзвоник, нам потрібна біла сукня, і нам потрібна сукня на випускний. Тому сьогодні неділя, вівторок підемо з нею по магазинам, будемо щось шукати у нас в місті. В принципі, випускну сукню то ми знайшли, але її потрібно замовляти. Якщо не знайдемо в нашому місті нічого, щоб не замовляти, то тоді вже будемо випускну замовляти. Ну, на останній дзвоник то потрібно купити вже. То, коротше, вівторок у нас шопінг трошки.
І таке. І питання у нас е, з приводу вступу і тому подібне. Дівчата мене запитували е, по цьому поводу, там, як ми вирішили, куди ми вирішили, що ми вирішили. Що я вам скажу, вирішила я взагалі-то. Е, чоловік бив на те, щоб вона навчалася до одинадцятого класу, так як вона передумала мед, то щоб вона навчалася до одинадцятого класу, і дай Бог, щоб вона там щось собі оприділилася за ці два роки. Але проблема в тому, що на все наше місто у нас хоч і десять шкіл, але до ну, десятий-одинадцятий клас тільки в двох школах є. І її школа в ці дві не входить абсолютно. Тому це буде зміна вчителя, зміна класу і, можливо, її успішність може впасти. Я цього не хочу, тому що навчається вона добре і може, в принципі, без проблем вступити. Тому вирішили, так як ситуація в країні нестабільна і неспокійна, тому не буду я її відправляти там в Київ чи в якесь інше місто. Ми просто вступимо в найближчий коледж, а цей коледж знаходиться в нашому місті. Обрали ми професію маркетолог, менеджмент, маркетинг, там щось таке. Там є у нас і авіоніка, і все, але вирішили, що підемо на таке щось більш-менш приземлене і те, що підходить для дівчинки. І далі будемо бачити, все ж таки це коледж. Ну, відвчиться, ну, довчиться вона ці там три роки і шість місяців. Ну, а далі захоче, якщо любов там не заграє і тому подібне, то вже, можливо, за ці роки вона щось собі надумає і вступить до університету або до інституту на заочно, десь уже там в Києві чи де вона захоче. Ну, а поки що ми вирішили так, тому що, ну, тому що я вважаю, що так буде найправильніше. А якщо вона піде десятий-одинадцятий клас, ну, я думаю, що сильно це не зміна ситуації. <laughs> Що я вам казала з приводу того, що хочеться побути одній. Хочеться, да не получиться. Да? Тому, отак, закінчую нашу розмову. Е, якщо будуть якісь питання, то вже пишіть мені в коментарі, а я буду відповідати. Отак от. Всім гарного дня і всім дякую за увагу. Так, дівчата, зараз ми будемо з Ілюшею пекти печиво. Скажу так, рецепт незаконно стирений з каналу Ані, будні домашньої лінтяйки, але трошки я його, ну, під себе, підлампічу, як завжди. Значить, що у нас буде? У нас буде печиво день і ніч, це буде із двох видів тіста пісочного, шоколадне і звичайне ванільне. Що мені потрібно? Пропорції, пропорції до, до речі, залишу вам в описі під відео. Олія, сіль, борошно, ванілін, розпушувач, два яйця. Є в мене маргарин, це те, що я додаю, це те, чого у Ані не було в рецепті, але в мене він лежить уже в морозилці, там грам, мабуть, сто п'ятдесят. Не туди, не сюди, коротше, розділю його для е, такого тіста, це те, що потрібно. Цукор і какао. І зараз будемо починати.
Тісто робимо в мисочках, і я буду робити вдвох. В принципі, Аня робила так само, можна в одній, але потім поділити. Ну, я вирішила, що я зроблю одразу вдвох. Значить, що одне яйце, дрібка солі, і я поклала дві з половиною столові ложки на кожне тісто. Тут таке і тут таке. Перемішуємо до однородної консистенції. Давай, шеф, колоти.
Как старый дед. Да лучше вот так уже. О, удобнее.
Так, яйця ми розколотили, як бачите, така, ну, типу пінка вийшла. І тут я вже розтопила маргарин.
Да.
Зараз розділю його на дві мисочки.
А пахнет приятно. Лабубу.
І ще сюди я додала, воно, де бачите, <laughs> олія.
Ой.
Олія тут і олія тут. Зараз будемо перемішувати. Давай. Так, все, перемішали. Зараз додаємо сюди е, ванілін.
Вот он.
Ванілін, можна ванільний цукор, але в мене ванільного цукру нема, тому я додам трошки ваніліну, щоб воно пахло.
Ванилин. Да. Мам, можно я?
Ні, все, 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 все. А в це тісто какао.
Все, все. Какао.
Ти щас як булькнеш, жди, будеш мішати. Ну, по рецепту десь дві столові ложки, але це якщо гарне какао, мрія таке, поняли? А у мене не мрія, у мене просто звичайне авроровське найдешевше какао, тому додаю більше, щоб смак був насиченіший. Розмішуємо. Далі всипаю і сюди, і сюди борошно і розпушувач. І замішую м'яке, але не сильно липке тісто. Дівчата, ось таке тісто в мене вийшло, шоколадне, м'якеньке, розсипчасте, класне і біленьке. Але щось я не розумію, нібито і пропорції однакові, а білого вийшло трішки більше, ніж шоколадного, але нічого страшного. Зараз відправляю, ну, взагалі-то по факту, так як тут є маргарин, його бажано було б відправити в холодильник десь на півгодинки. Але так як я лінива і хочу лягти відпочити, я покладу його хвилин на п'ять-сім в морозилку до того часу, допоки в мене нагріється духовка моя, бо вона в мене електрична і вона трішки довше гріється, аніж газова. І буду далі вам показувати, що ми з цим всім будемо робити.
Як можна?
Так, далі, що я роблю? Відрізаю два плюс-мінус однакових шматка пергаменту, кладу на них тісто, вже дечко приготувала, і зараз буду розкатувати плюс-мінус однакові квадратики.
Так, плюс-мінус, ну дуже плюс-мінус, однаково розкатане одне і друге тісто. І зараз ось це коричневе мені треба обережно покласти на це біле. Ось так, щоб вийшло тісто до тіста. І зараз цей пергамент, він дуже легко знімається. Перевертаємо і знімаємо нижнє. Ну, майже рівно, нормально. Ні, дівчата, передумала. Не чорним доверху, а білим. Знімаємо з білого і ось таку прямо на пергаменті за допомогою пергаменту ми зараз будемо скручувати його у трубочку. Але робіть це досить обережно, тому що, як бачите, воно тріскається. В принципі, це не проблема для пісочного тіста, його можна так прилампічити. До половини я його замотала і зараз буду різати і крутити ще один рулетик, тому що буде сильно, скажімо так, жирненько. Так, скатала я його ось такі дві ковбаски. Одна вийшла така жирненька, ось така, а друга вийшла тонша. Зараз та, що тонша, я на ній зроблю якийсь візерунок, а з тою, що жирненька, я спробую зробити сердечко ось таким чином, типу таку якусь цю. Ну, коротше, зараз щось придумаю. Нічого я не придумала, вирішила не колупатися з тими сердечками. Просто от тако його ріжу. Ось так. Ось таке воно в розрізі виходить. Придаю якусь певну форму, якщо хочу, а я не хочу. Просто <laughs> ось таку ріжу і викладаю на деко. Отак. В принципі, візеруночок і так симпатичний, тому я думаю, не обов'язково робити на ньому щось. Ви можете, якщо тонше, порізати ось такими шматочками, наприклад. Та як вам заманеться. Я вирішила робити такі, щоб на один укус. Ну і покажу вже вам готовий результат, коли спечеться. сто вісімдесят градусів, плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. І смакота до чаю готова. Загалом-то на рецепт я потратила аж раптом хвилин двадцять. Ну і ще нехай десять-п'ятнадцять на випічку. Усьо готово. Ось такі різні в мене вийшли. Ну, ці, так як у мене ковбаска була тонша, тому я їх зробила ось такими нібито трішки більшими. Але все одно, я думаю, вийде смачно. Головне, щоб воно все пропеклося і коли розбухло, не вийшов один великий у мене <laughs> пісочний е, якийсь цей пиріг, щоб воно не спласталося. Не знаю, наскільки воно розбухне. Побачимо. Дівчата, от ну не виходить у мене тихо-мирно злиняти з цієї кухні, лягти і тихесенько монтувати вам влог. Тому на завершення цього влогу стою, варю дітям вимальовані мисці, тому що маленькі каструльки всі зайняті, лишилися тільки казанки. Варю дітям какао. Буде у нас печиво і какао. Вирішила одразу на двох. Несквіку немає, тому просто молоко, цукор, какао. Все, варимо.
Я вам щиро вдячна всім за увагу, за те, що ви з нами. Підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Закидувати ми це не збираємося діло. Попереду ще багато цікавого, що в нас буде консервація сезон, сезон дачі, про все згодом. Тому до нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе і своїх близьких. Я вас всіх ціную і люблю. Слава Україні!